Вручення повісток в армію за правопорушення – це ганебне явище, а армія – це невиправна колонія. Так військовий комісар Чернігівської області Олег Гончарук відповів на запитання, чи буде продовжуватись вручення повісток чоловікам за проступки чи недостойну поведінку і чи вважає він це нормальною практикою.
Вручення як провина – це ганебне таке явище. На сьогоднішній день не повинні проходити військовослужбовці військову службу ті громадяни в у вигляді покарання. Ні, це почесний обов'язок кожного громадянина нашої держави по захисту суверенітету та недоторканності нашої держави. Не може бути військовослужбовець в якості провини проходити військову службу, тому що він буде ганьбити насамперед ті бойові традиції, ті подвиги, які на сьогоднішній день здійснили наші вояки по захисту нашої держави.
Згідно із законодавством, за словами Гончарука, повістки можуть вручати у місцях скупчення людей і на блокпостах. Також їх можуть вручати тим, хто порушив комендантську годину.
І одним із з'ясувань причини порушення, хто цей громадян, чому він перебуває в даному місті, це є, знову ж таки, виклик до територіальних центрів саме повісткою, відповідності до законодавства, щоб з'ясувати його відношення до військового обов'язку, чи він дійсно має право перебувати на певній території, тому що згідно законодавства, знову ж таки, забороняється залишення свого постійного місця проживання без відповідного дозволу відповідного керівника територіального центру.